Альона Московченко.
Я.
Підійдіть, будь ласка, до мене.
Я думаю, а що сталося? Я була просто в шокі. Я взагалі, ну, я не зрозуміла, а що сталося?
Як ви думаєте, чому я вас визиваю?
Не знаю, я щось зробила.
Ви попали під камери.
Так?
Камери це зафіксували, капітани це побачили.
Попала в камеру.
Ми дуже попереджали, що якщо попадаєте в кадр,
А я не розуміла, а як, коли це сталося?
ми не можемо вас пустити далі.
Добре. Супер. Просто. Зробити класну пасту і, і потрапити в чорний через те, що десь ти там з'явилася в камері.
Усі учасники, попереджаю ще раз. Не підлазьте під камери, в нас ще чорних багато.
Мені було шкода, бо вона дуже старалась. Вона зробила так дві порції хорошої, гарної пасти на всякий случай.
Альона, піднімайтесь на балкон.
Не плакай, не плакай. Самое красивое, честно. Алена, не плачь, що ти плачеш? Все добре.
Дуже тупий такий чорний фартух я одягаю. Не через те, що я не зробила класну пасту, не через те, що я не вклалась в час, а тупо через те, що якось я там з'явилася в камері.
Куштуйте наступний продукт.
Давай, Регіна. За смаком.
Гриби
За смаком, не кусай, просто білий гриб, все.
Ну, я розуміла, що це ерінги, тому що вони видно було, що це ер- ерінги. Вони великі, в нього великий пеньочок, цей стовбур у ерінга.
Це ерінги.
А це ерінги, да?
Регіна, зараз тобі не треба вгадувати, який це є продукт. Тобі треба вгадати, який це не є продукт. Включи голову.
Нуль балів за цю спробу.
Я злий на Регіну не був, тому що розумів, що це ми теж може, могли трішки краще попрацювати, що тут типу п'ятдесят на п'ятдесят. Е, просто хотів, щоб вона хоч щось відгадала, щоб ну, не готувати сорбет з солоної води.
Смачного.
Е, і вона куштує томати в полуниці, і я такий, ну тут, ну, очевидно, а, ну, запах полуниці. Ну, ти ж розумієш, що це, да, там томат лежить, але він в полуниці. Значить, що? Ну, типу, смикалка, смикалка, включи голову.
Помідор.
Ну, не викупила, в чому прикол.
За цю спробу нуль балів.
Все одно, коротше, зорова ця складова, вона дуже важлива, типу, тому що мозг, мозок, він дорисовує, мені здається, якось е, смаки тим, що ти бачиш. Типу, перед тобою інгредієнт, ти бачиш, що це, ну, типу, там помідори нарізані, а смак клубніки, і там у моз, мозок просто в паніці, ну, типу, він не розуміє. Це дуже важко.
Наступний продукт.
Давайте мені чорний фартух, де я піду.
А, ну, ну, ну.
А, боже.
No.
Там чіпси.
Там чіпси, то...
Я, я хотів заплакати. <laughs> Бо я порозумів, що на шансів все менше і менше.
Це мучення, мені з вкусовими рецепторами не дуже.
Ну це оці чіпси чи стружка з тунця курина.
Я її беру, вона така суха, блін. Пармезан.
<laughs> Не схожа курка на пармезан.
І знову отримуєте нуль.
Вони зараз уб'ють.
Та не що тебе вб'ють, ну просто будеш меню писати з води.
Я розумію, що я їх підвожу, я розумію, що вони на мене дивляться, думаю, ну мені каюк сьогодні.
Наступний продукт.
Я вже не хочу.
Запахом.
Ну це повинно, тому що там томилися вже.
Угадаю, угадаю. Не може вона так, типу, вообще.
Це диня, скажи.
Диня.
Скажи, це диня.
Це фрукт.
А.
Ну.
Хорош, диня.
Хурма.
Гарбуз диня дуже схоже на хурму. Ну, можливо, воно схоже на хурму, але більше схоже на диню.
Ну, що я зроблю? Мені хурма.
І ви знов не вгадали. У вас нуль балів.
Помінялись, я відкриваю, дивлюся, типа, яблука викласти, все. Я думаю, отлично, відклала все на той англез, викладаю яблука і починаю завертати.
І що? Його так рулетами?
Ну да, воно має слоями бути, це штрудель, Катя. І ти хотіла до мене на пекарню?
Ні. А!
Я таких людей не беру.
От для того мені треба піти, щоб навчитись, ти поняв?
Це безплатно, давай.
За гроші, звісно.
Ні, то ти мені заплатиш, понятно.
Я тобі заплачу своїм серцем.
У мене отака бабіна виходить просто. Ну я не вмію робити маленькі порції. Я якщо гуляю, то я гуляю отак, от, на широку ногу. Якщо фальшивий заєць, то він має бути двохметровий. Якщо це штрудель, це має бути максимально, який влізе в пічку, розумієш?
Коля, поможи мені загрузити.
Зараз. Руки помию, типа.
Ну добре, що він реально в мене вліз в деку, отак от прям вплотную.
Раз, два, три, швидко.
Хоча десерт, всі сказали, що він в саме серденько. Ілля сказав, що тебе було менше. Я не можу оцінити того, бо ти стала на третій поверхні, я на першій.
Я така, типу, згадала його <laughs> незлим тихим словом.
Ну, тому, ну окей.
І Діма.
І як ти думаєш, як оця мармига перед уходом сказала, що вона вибрала Дмитра, за кого ж, інтересно, будуть голосувати?
Галіна.
Капітан, ну це така справа. Це капітан, це невдячна справа. Якщо ти капітан, навіть якщо є інші капітани, то все одно ти відповідаєш за команду. Артем помагав, робив, але ну, така моя думка.
Вони не знали, що я робив. Ну, окей.
Аліну вибрала так само.
Типу, сказав Ілля, значить так і є.
Це Катя. В даному випадку капітанство від Катерини було нуль відсотків. Галя бігала, метушилася туди-сюди. А, і мій голос останній – це за Діму. А, я бачив тільки картошку, більше нічого не бачив. Нічого сказати, дякую.
Поки що не даємо коштувати, а та команда їх вже накормила, понімаєш? А у нас нічого немає вообще.
У нас буде дуже гарний тортик різнокольоровий.
Так, все, це вона википіла.
Любите солодке?
Добре би зробили двохтоновий, трьохтоновий. Що воно не різнокольоровий.
Так, а що тут у нас за, зго... за заговор?
Обсуждаємо е, е, за різнокольорове. Наприклад, двохтонне це було б ще до, досить, ну, наприклад, в тему. А от, ну, що багато кольорів, кольорів було, то таке.
Не сильно, так?
Ні.
Так, Наталю, чуєте, я тут підслухала, що багато кольорів, хлопці кажуть, що несерйозно якось.
Ага.
Да?
Ну, наприклад, два тона кольорів.
Ви ж скажи, не табір веселка, Да?
Добре. Хорошо, я візьму до уваги. І тут я зовсім розгубилась. Все.
Дітей забирають, у нас нічого не готово, у нас є тільки мус, у нас є тісто. І що, крокети треба робити?
Ну, їх треба робити невеличкими, ці крокети. Це ж в порцію. Ну, типу, це ж як комплімент вообще ми рішили. Да, Наташа?
Да. Ти починаєш трішечки нервувати, що в тебе закінчується час, а ти ще нічого не почав робити. А я одна на десертах. Боже, я потеряла мисль, що я хотіла, куди я йшла, куди я, куди я йшла.
Наташ, не теряйся. Все добре.
Я ж позиціоную себе як десертник, і я не могла знайти, чим мені здивувати дітей. Розумієш? Я думала, навіть якщо там перша, там як головна страва буде, можливо, не дуже. Я настільки думала, а що ж тоді зробити, чим здивувати дітей. А можна уволитися? І...
Ні, нельзя.
А, ні.
Ти, Наташа, тобі треба шеф-нож. Ти що, забула?
Я ставлю м- бисквіт, проварюю вишню, е- роблю крем, але я не знала, як воно в кінці це все має виглядати.
Я просто робила, знаєш.
Ой, я тобі зараз дам завдання. Тобі треба ось це вмочити в, в шоколад і зробити такі, як черв'ячки, як тоді Владислав робив, пам'ятаєш?
Давай. Угу. Розтопив я на водяній бані е, шоколад, взяв, натягнув отак лохину, получається, отак нашпигував там п'ять штучок і почав отак ось її макати. І я дивлюся, що воно дуже непогано в мене виходить.
Вот это непонятно, мы сейчас сожрем все.
У нас тупо був кіпіш. Просто. Ніхто не знав, що робити.
Пропало все. Я начинаю паниковать.
Щось Ілля там метався, то туди, то сюди. Блін, а що це, а що це? Ти що робиш? Давай щось роби. Іра почала робити вареники, замішувати тісто, засипала вишні е, цукром.
Сделай, пожалуйста, не позор, ти ж вмієш їх делать. Чого в такій паніки все забувається? Ну, я не знаю, я не була впевнена в тому, що я роблю. Я почала панікувати, я переживала. Якщо я відправлю всю команду додому...
Значить, так треба.
Нет! Я не поїду додому. Я, блін, мастер-шефом дишала, я задохнусь без него. Катаю я це тісто, вирізаю ці кругляшочки. І все, в цей момент я потеряла надежду вообще в, е, в світле майбутнє.
Цукор. Де наш цукор є?
В рядах. Я не могла зробити красі, е, красиву оцю штучку. Я в якийсь момент навіть пошкодувала, що я почала тут випендрюватися і оце завірнушечку тут по краю робити.
Льоха, давай!
Я хотів якусь історію таку, типу, бестроганів зробити, поняв? Але такій е, більш-менш паназіатській історії.
Давай, Льоша!
Це з соєвим соусом, а, з е, випареним, типу, соусом, з білими грибами.
Льоша, можеш швидше?
І плюс я ще робив пудру з білих грибів, щоб присипати, е, типа, сам бестроган. Є!
О!
Є. Падлюки, тупо перехватили ініціативу.
Так, що тут у нас?
Це, коротше, щось в стилі азійському, зробив з білими грибами на бульйоні соус. От, і гриби вимочив і обжарив з телятиною. А, ну, щось така якась історія, не знаю.
Олексію, а що це за презентація страви така? Що це за формулювання «щось типу в азійському стилі»? Що за постійні слова «щось типу», «якесь» і так далі?
Добре, добре, Ектор, добре.
Гадаєте, так ви заохотите когось куштувати те, що ви приготували? Ми з вами не у під'їзді насіння лускаємо, а на МастерШеф професіонали.
Ой, навчусь, не сподіваюсь.
Дякую, Ектор, дякую.
Я не приймаю ваш амізбуш. Навчіться презентувати страву, і тоді поговоримо.
<laughs> Добре, навчусь.
Ага.
Ну, реально йде час, вже противники йдуть далі, а ми стоїмо і чекаємо. Мало того, що він це робить дуже повільно, по-перше. По-друге, ще й не сприймається, ти розумієш, що час іде, і ще й на приготування основної страви мінусуються години.